Доброго ранку, друзі. Дивіться. Привели Богдана до доктора. Мені треба його дождатися і забрати. І я тут хожу, поки ще доктор по времени рано. І така вазочка. Гляньте, який вазон. Прям в ёлочках, в кустиках. Отакий шикарний вазон. І такі шикарні квіточки. Це ж треба уход такий, щоб вони так зацвіли красиво. І ёлочки, палочки. А це наші діти, внуки. Вовик поїхав уже на роботу, а ми з Богданом зараз тут побудемо. Ліда бросить нас, побіжить на роботу, а ми останемося тут. Зайдемо в Бідронку, купимо бананів і вернемося через парк. Давно не були в парку. Я думаю, сьогодні ми зайдемо в парк і погуляємо трошки. Яка погода утром, як хочеться утром на вулицю. І я оце все красиве время раннє, оце прохлада, роса. Я все оце просижую в хаті. Це ж ненормально. Дивіться, як красиво. Ну що, девочки, 2 часа дня, девочки и мальчики, 2 часа дня. Вовик работає тут недалеко від дому. Кажу, прийди пообідай, бо не брав нічого з собою їсти. Ну, хорошо, якщо близько. А я спішила, нічого не знімала, варила сьогодні борщик. Так що біжить на обід. Насипала борща, аджика, зять жарив м'яска і сметанка до борща. Захоче, покажеться вам, не захоче, може, дуже спішить та ніколи буде показуватися. Ну, я думаю, обід смачний. Пожелаємо йому смачного. Ти хоч поздоровайся.
Привіт. А за таким борщом хіба.
Підожди, я витру камеру, бо щось кажи. Ну, давай же, здоровайся.
Каже, я тільки кажу всім здравствуйте, а вона каже: "Подожди, я камеру витру". А я кажу, а може, то у нас тут парк. Знаєте анекдот про Петьку, Василя Івановича і Анку? Як ото казали, Анка пари напустила. Я вам зараз быстренько його розкажу, він хороший анекдот. Давно, давно.
Тільки громче, пожалуйста.
Ну, громче, я другий раз не можу громче. Коротше, купив Петька чи Василь Іванович, не знаю, телевізор. А це ж давно було. Ну, включили, а він ото білим показує. А, прибігає, каже, буде там щось кіно про Анку показувати. Ну давай, давай, купили там телевізор, поставили, може, я не так розказували. Сіли, дивляться, а воно білий екран, антенну забули, наверное. Ну де ж твоє кіно? А, Анка пари напустила. А, кіно, Анка буде в баню йти. І вони ж удвох посідали, і тут, Анка пара. Так оце камера не протерта, а пари може напустили.
Я казав, звари борщ у суботу, щоб була ще зубровочка до борща. А сьогодні середа, та ще 2 часа дня. Яка може бути зубровка? Борщ без зубровки.
Ну, зато з сметаною.
Да, зато сметанка. Дуже добра. Я вже пару ложок укинув. Ох і борщ.
Ох, і аджика, як настоїться, Вова, добра. Куди тій теплій аджики?
Да?
Ото невкус не треба пробувати, треба тільки холодною. Вона так настоялася. Капець. Стуло стоїть під столом і клійонку звернуло. І таке некрасиве, капець. Ну. Скажи, добріше, як не гаряче.
Дуже добра. Перчик прям такий.
І сіль не чувствується лишня, прям все в меру. Готовте, дівчатки, скоро будемо помідори.
А дивіться, який кусман м'яса.
То ребра, косточки.
А одне
М'ясо воно з тарілочки Валік нажарив.
Не даси похвастатися.
А? <laughs> Ну все, хай обідає. Не будемо його смущати. Да?
Гарячий. Казав, насип за півчаса. Ні, насипала тільки що. Пока-пока.
А я насипала і думаю, він ще поки прибіжить, так ще й остине. Все, давайте. Доброго ранку, дівчата і хлопці. Доброго ранку, друзі. Четвер у нас сьогодні, дівчата. Вже слава Богу. Чого слава Богу? Того, що він наступив і ми живі й здорові. А взагалі время летить, я не знаю, не по дням, а по часам. Я, дівчатки, ще ні розчесана, ні умита, ні <laughs> нічого. Время вже 8:30. Ну я така рада цьому дню, таким дням, коли я загружена. Якщо я загружена, у мене він пролетить за секунду. А якщо не загружена, лежу, тоді, звісно, важко. Значить, оця штука лежить біля мене, хочу вам показати. Вона ж висіла отут ззаді, ззаді на холодильнику. Отаке новогоднє украшення, на ньому Дід Мороз. І я утром, Вовик уже побіг на роботу, я жду, поки Валік собереться на роботу. На, Богданчик, положи туди.
Куда положить?
Положи на диван, поки баба в пакет потім положе. Як бахне щось, я не пойму, що це так стукнуло. Дивлюсь, упало. Значить, уже ж все-таки сезон <laughs> новогодній пройшов, бо вже скоро Новий год, а я й досі не поміняла. Все вам розказувала, що треба поміняти. Оці новогодні цвіточки, вазочки собі на столі поміняла, а те так красиво, воно мені так нравилось. Но сьогодні я його все-таки спрячу. Девочки, мальчики, новенькі, хто? Ми з Енергодара, наша сім'я і сім'я моїх дітей живемо в Енергодарі. Богданчик у нас внучок.
Жили в Енергодарі, Токарів, да, жили в Енергодарі. Виїхали ми ще 22, ой, в 22-му році, в вересні місяці, 3 вересня. Живемо в Закопаном Польщі, це новенькі, може, бо всі ж не будуть передивлятися ролики. Живемо, слава Богу, ну, живемо. Звісно, хочеться додому, ну, як Господь дає, що Господь дав, все в торбу. Телефон у мене стоїть раком. Зламалася в мене підставка. Так що, дівчатки, будемо вже знімати, як є. Така в мене на ножки еле дише, і стоїть вона на столі, і я буду на столі ворушитися, шататися, і вам буде шататися, і в очах крутиться, темніть. Я буду робити піцу Богданові, снідання. І якраз починаю знімати відео, всегда Вовик позвонить. От у нього така чуйка. <laughs> Тільки що позвонив, ти не забула, чого в мене, які в мене плани, дівчатки, сьогодні. Боже, починаю про грішне, заканчую за праведне, грішне, чи як, не знаю, що я починаю, чим заканчую. Коли в мене загружений день, то, естественно, у мене ж і в голові хто зна, що робиться, да? Здала аналізи на щитовидку. І сьогодні нам аж у 7 чи в скільки часов, там, я не знаю, в Ліди записано, що до ендокринолога. Я здала аналізи ще в понеділок. Ответственный чоловік Ліда <laughs> потягла мене в понеділок. Дівчатки, третій день уже я не можу їх забрати. Я забуваю. Ліда мені дзвонить там у 2-3 часа дня: ви аналізи забрали? Ні, забула. Вчора я була з Богданом на масаж ходили, і пів путі вже пройдено було до больниці. Оттуда можна було з масажа вийти і піти забрати аналізи. Так ні же. Я зайшла в Бідронку, а не за аналізи думати. От. А сьогодні вже Ліда каже, останній день, уже сьогодні нам до ендокринолога. Так що хочете, не хочете, давайте не забудьте. Так тільки що Вовик дзвонить і каже, ти ж не забула за аналізи? Та не забула. Ой. Надо ж дитину покормити, а він же ж не буде хватати у 5 часов утра снідання. Успію. Успію, девочки. Сейчас зроблю йому піцу гарячу. Купляю заготовочку, намазала чуточку кетчупом, тоді положила ковбаску, положила сир, теж беремо в магазині нарізний, оцей, що вони його потрають нам готовий. І оце другим лавашиком зверху прикрила, сливочного масла в сковородочку положила, з двох сторон обжарила, а тоді ріжу на долечки, і він їсть з удовольствием таку піцу з чашечкою чаю. І собі зроблю бутерброд, не піцу, ну бутерброд зроблю обов'язково, щоб на голодний желудок не йти, потопаємо в больницю за аналізами.
Холодець, дівчатки, вариться. Покажу вам, як встану. Вариться вже 2 дні. Місяць про нього, місяць настраювалися, потім про нього місяць балакали. А наконець-то вчора вечором він ночі зварився. Ну, зварився він уже дуже пізно. І я не захотіла з ним возитися, розливати. Оставить його ночі. Сусідка колись казала, що в неї скис до утра, ну тепло на вулиці. І я думаю, не дай Бог скисне. Ночі, коли він уже остив, Вовик його ночі поставив у холодильник. Утром встала, а він захоловший в каструлі. І я його ще раз перекип'ятила і зараз гарячий відставила на стіл. Ну, зараз я вже його брошу, хочу, не хочу, бо мені треба йти в больницю. Прийду з больниці, він остине і розіллєм. І наконець-то буде у нас холодець сьогодні. Сьогодні мені треба помити холодильник, приготувати туди судочки скласти, бо там теж як вода намила. Аджика до сих пор на столі, <laughs> испытательный срок проходить. Потім я її трошки підхолодю в холодильнику, сьогодні його помию, освобожу, викину, що лишнє, поставлю її в холодильник, щоб вона прям нахолола, а потім уже в шкафчик винесу. Находиться вона буде в коридорі в шкафчику, ну ми будемо її їсти, не то, що прям з'їмо. Ось до холодцю треба буде відкрити. Що ще? Вкинула вже рушнички стирати з кухонні, назбиралося багатенько. Забризкала унітаз уже і раковину. Зараз Богданові нагрію, все дам, хай їсть, а сама побіжу, помию в туалеті. І тоді вже соберусь і буду йти. Так що показувати буду потім все остальне. А зараз поздоровалась, показала сьогодні, дівчатки, наділа кофту, це анекдот. Це треба було показати, але в мене не вистачає, <laughs> ну, совісті. Наділа задом наперед і ходю. І думаю, такий виріз хороший, і так воно мене душ. <laughs> Я наділа кофту задом наперед, і вже коли зайшла в туалет, там зеркало велике, глянула, воно на виворот. Ой, кошмар. Все, дівчатка, на утречко поки все, а потім побачимо. Ось о холодець. Жирненький, звісно, бо тут індюшина тільки цурелька якась там, а так в основному свиняча цурелька, свиняча ножка, дві індюшині шиї, так що жирний. Ну, хай я так постоє, поки я освобожусь, а потім я жирок трошки зберу і будемо розбирати. Так, дівчатки, <laughs> снідання готове. Це Богданчика. У нього чайок солодкий із сахарком, у баби без сахаря. І дивіться, скільки у мене бутербродів. Це, коротше, один кусочок хліба, два і один кусочок. Я їх порозрізала, бо дуже великі.
Ну, не хочу великі їсти. А так взяла ось кусочок хлібушка, розрізала, ну, цілий, намазала маслом, положила кусочок ковбаски і кусочок сиру. Зараз оце дві штучки з'їм із помідорчиком і дві штучки вип'ю з чашкою чаю. Замечательно. Самый лучший завтрак, який мене держить спокійно до обіду. А це купляв Вовик собі на роботу котлетку в гамі таку. І половинку мені оставив попробувати. Ну, я її порізала, так що я думаю, що я ще її сьогодні приговорю. Все, друзі мої, готовте сніданок, снідайте вместе з нами. У нас є, звісно, до чаю печенюшки, конфетушки. Вчора хотіла купити бананів, ніде нема зелені. Я купила мандаринки, але мандаринка мені банан не заміняє. Утром, коли п'ю таблетки, я з'їдаю один банан. Сьогодні опять буду ходити по магазинам і шукати, бо без банана ніяк. Все, всім смачного, хто буде з нами снідати, потім зустрітимося. Привіт, друзі. Півпуті до больниці ми вже з Богданом протопали. А топаємо, що ось мокрі, як миші, тому що обіцяють дощик сьогодні. Обіцяють дощ, а ми забули зонтик. Як спішиш, ну нема мозгів і все. Да, Богдан? <laughs> Фух, тут би можна сісти. Нема сонця, нема. Ну так парко, що просто невозможно. А нам ще йти півпуті, а тоді ще хочу зайти в китайський магазин, купити клійоночку. Хто мене постійно дивиться, бачили, що не дуже давно ми купляли, міняли. Ну, біла клійонка, і оце якщо морковочку попаде десь, чи перчик красний, чи що. А Богдан завжди мені допомагає, коли ріжемо. І п'ятна оті прям не вимиваються. Може там чистить, голову морочить. Ну вже коли вона не свіжа, то вона не свіжа. Сідаємо, Богдан, трохи, бо зараз будуть машини густи. Коли не свіжа, то не свіжа. Так що я хочу, казала Ліда, що є зараз красива у китайському магазині. А вже больниця і китайський магазин, там 5 минут ходи. Ох, яка я страшна. Зараз переключу на ту сторону, щоб ви на мене не дивилися. Да, Богдан? Привіт.
Привет, привет.
Отак лучше, бачите? Оці дома, отут річечка, травичка, разнотрав'я, все таке набагато лучше, як моя пика.
Ona ma chyba ponad 50 ma. Co?
Фу, ну чого воно так парко? От на дощ пари, сонця нема, а пари так дихать нема чим. Людей скільки, дівчата, це просто уйма. Да, Богдан? А що ти? Оси боїшся? Так нема оси.
Nie, nie, nie.
Так.
Nie tak,
Ну, трошки, дівчатки, вам показалися і будемо топати далі. Я переключила, тебе ж не видно, що ти машеш. <laughs> З тої сторони треба махати. Ага.
Ну, так не треба балуватися, треба якось лученько, щось хороше сказати. Учора ходили з ним на масаж, а з масажа йшли. Вроде я з ним все время, але я не чула, щоб він так чітко на польському пообщався з продавщицею там у нас у під'їзді водочний магазин, і вже продавщиця всіх знає. І так вони пообщалися, такий діалог, що я в шокі була. Все, друзі, трошки і ми потопали. Там машини гудуть, там річечка, а нам треба йти. Давай. Все, девочки, саме страшне позаду, оце хождення по мукам. Ми дома. І тепер покажу, що купила. Себе вже, звісно, показувати не буду, бо то була страшна, а це ще страшніше стало. Надо йти в душ, а в душ не можу поки сходити, бо пуп оцей не дає, <laughs> треба тільки як хтось вдома. В общем, це не столь важно. Показую, що купила. В Нетто знайшла банани. Такі більш-менш, може і не спілі-спілі, хвостики зеленкуваті. Ну, із усіх, які в нас по <laughs> Закопаном зараз, це тільки в Нетто. Естественно, я їх тянула. Взяла сіреньку таку хлібинку для бутербродів. І по продуктам все. Бутилку води брали по дорозі, пили, тут ще один банан. А то ж пішла, дівчатки, в китайський купити клейонку. Ну, що я вам скажу? Оце купила. Ось о, яка грязна, бачите, отакі пятна, оце вони вже не витираються. Тут Богдан різнув. Ну, невозможно таку клейонку вже держати. Тим більше, що її ціна там, не знаю. 2, 2,2 я заплатила за 2,2 43 злотих. Двадцятка, наверное. В общем, оце клейонка непогана на вид, вона мені нравится. Ну вона, девочки, зубчиками. Бачите? Зубчиками. І вона не буде витиратися на столі. Якщо мені треба крихти чи що-небудь, ця буде вироблятися в 100 разів дужче. Хіба її вивернуть оцею стороною, виворотньою, ну вона не буде така красива. Нема в нього, була точно така остатки, що ми оце брали. Боже, як придивитися, яка вона грязна. А так здалека вроде чистий стіл. <laughs> Бачите? Цей. Була така, ну, 1 метр, а мені треба метр 20. Коротше, крутила, ютро буде завтра. Та ютро я вже не знаю, чи я дотопаю туди, чи ні. А мені треба, я вже сьогодні прийшла, вже тиждень за неї балакаю, за цю клейонку. В общем, узяла цю і узяла отаку.
Щось чорненьке. Що воно там таке? Ладно, розкриємо потім. Ну, оце прозрачне. Оце. Я думаю, щоб у зубчики не заходило, Вовик виріже і застелим, взяла я метр. Яка там у неї ширина, не знаю. В общем, будемо комбінувати. Или прийдеться оцю перевернути на виворот, застелити її виворотньою стороною. Вона так виблискує, вроді ті самі ромбики, тільки що вона ж тут, де настояща, так отака. Така важуча, дівчатки, як резиняна. Всі клейонки легкі, це я не пойму, що з нею. Ну вона як резинова, така тяжка. Думаю, що мені так важко нести? Ну, принесла. Що ми нахімічимо, я вже вам покажу, як перестелим. Сейчас, естественно, холодець ще стоїть, дівчата. Ще досі стоїть холодець. Сейчас я прийшла додому, півчаса лежала під вентилятором, ноги розставила, тому що не могла одійти. Ноги пеком печуть. Сейчас у мене роботи куча, але я беру в тазик теплу воду, замочу їх, хай откиснуть трохи у теплій, потім заллю холодною, хай откиснуть у холодній, потім намажу кремами всякими, аж потім почну щось робити, бо ноги не дають нічого. Время в нас уже много, вже другий час, а я ще й досі, бачите, яка. От напланувала сьогодні стільки роботи, а роботи ніякої навіть в хаті не помито. Ну, в общем, якось так. Так що, девочки, я з вами, наверное, вже буду прощатися. В цю серію я вам уже нічого більше показати не можу, бо нема що показати. Бачите, роботи скільки. Ви ж самі бачите, скільки тут роботи. Те туди, те сюди. Хтось скаже, прям там робота. Да, в селі роботи більше, ну і в городі другий раз собираю. Другий раз лежиш, лежма і надоїдає лежать. А другий раз от зібралося все до кучі. Так що, дівчатки, всім всього вам самого найкращого, миру, добра, тепла. Я думаю, ми з вами ще сьогодні зустрінемося. Ще до вечора время є. Ми будемо їхати ще сьогодні до ендокринолога. Може, десь та покажуся, <laughs> приведу ж себе в порядок наконець-то. І тоді з вами зустрінемося. А зараз всього вам самого найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал і розвиток каналу. І всього вам самого найкращого. До зустрічі. Всім дякую, хто був з нами, хто дивиться, хто підтримує. Дякую новеньким, хто прийшов, подивився і залишився. Одним словом, бувайте, друзі, до зустрічі!